Наші колеги від «ProVse», вони є теж нашими партнерами, саме вас хочуть запитатися, щоб ви прокоментували поведінку свого колеги, нардепа Михайла Головка. І наші колеги від «ProVse» ставлять питання гостріше. Чи не свідчить така його поведінка, що свободівець відробляє гроші, вкладені в кампанію?
Ви маєте на увазі, коли він Ельбруса Тедеєва зажав, та?
Ні, ми, ми,
Чи, чи коли він бився там з регіоналами біля трибуни?
ні, ми маємо, ми маємо на увазі е, оцей останній скандал.
Яка поведінка? От. А я маю на увазі ту поведінку.
Ні, ні, ми маємо на увазі останній скандал, пов'язаний з одним агрохолдингом, де
Ага. Ага, все, зрозумів. <laughs> Ну, по-перше, Михайло Головко мав громадську приймальню. І має громадську приймальню, у нього офіційно заключений договір в січні місяці про те, що він от в тій будові має е, приймі-, ну, громадську приймальню народного депутата. І коли був вчинений напад представниками певних силових структур, то однозначно, що він захищав свою громадську приймальню. От і все банально просто. А хтось десь щось з кимось там чимось пов'язує, отут відробляє та гроші регіонів. А коли морду б'є регіоном, ну перепрошую, за, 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 за жаргон, ні, ну питання десь там звучало.
ми не казали гроші регіоналів. Ми просто сказали гроші.
Гроші. А чиї?
Ну от питання.
Та? Ні, бо я кажу, так, а як?
Тоді давайте не так. Е, давайте тоді е, по-іншому. Зараз прокуратура наголошує про те, що буде подавати документи на зняття е, депутатської недоторканності з Михайла Головка.
Так.
Їх таких вже сьогодні є двоє. Сергій Власенко, який про це вже теж говорить, і ну, не безпідставно, я так розумію, з його слів остерігається цього. І Головко, який не сам, але від його імені говорить прокуратура. Розкажіть давайте про прогнози. Наскільки реально, щоб депутати проголосували за зняття депутатської незалежності? В принципі, а на прикладі цих двох.
Я, я вам скажу, я вам скажу так, що якщо брати конкретний приклад, так, по Михайлу Головку, за що знімати недоторканність? За те, що він захищав свою громадську приймальню? Абсурд.
Абсурд.
Я думаю, що депутати на це не підуть, навіть з провладної фракції. Ну, бо це дійсно абсурд.
Є таке поняття в депутатів, е, от корпоративна відповідальність і з розумінням того, що сьогодні,
Ну, ще, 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 чесно кажучи, ще не стикалися в Верховній Раді.
що сьогодні до одного, завтра це може бути до мене.
Ну, я кажу, що я, от, я думаю, що є вона. Вона мала би існувати, хоча, знову ж таки, знаєте, в політиці ніколи не каже ніколи. Поки що наразі, наразі ми не, зі, не зіштовхувалися з таким поняттям, і це, я думаю, якраз може, може бути прецедент.
Ну, то це власне.
Але я думаю, що не буде прецеденту. В першу чергу, чому? А за що? Він захищає свою громадську приймальню і зато з нього знімати недоторканність?
Ну, його звинувачували в тому, що це не його округ, от яка проблема.
Я перепрошую. Як, ну, добре. Якщо візьмемо, наприклад...
Я маю на увазі, е, публічно звинувачували, не, не юридична складова.
Добре, ні, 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 ну я кажу, ну візьмемо, от візьмемо іншого депутата, так? Наприклад, Олег Сиротюк. А де його округ? От він по списку пройшов.
Так, він по списку прийшов.
То де його округ?
Ну, нема округу. Закон.
То йому взагалі по Україні не їздити і громадських приймальень не відкривати?
Ну, є логіка, так.
Ну, абсурд. Чому я, я так, добре, мене обрав по сто шістдесят третьому місті Тернополя, але це не означає, що я, наприклад, не маю права відкрити громадську приймальню, наприклад, в місті Бердянську. Чому ні? Де вона, що у нас чітко в законі написано, що народний депутат має виконувати свої повноваження тільки в межах округу? Ні, в межах всієї України.
Угу.
І, відповідно, я маю право відкривати гром...
Ну, зрештою, так, він депутат України, а не округу.
Абсолютно правильно. Народний депутат України. Оце от є, пише в посвідченні, а не, що, ну так, там закрив, там, наприклад, написано, що такий-то округ. Але це означає, що просто тебе обрали по цьому округу, але ти народний депутат України. І що, наприклад, недоторканність діє тільки на території округу? Чи всієї України? Ну, просто, розумієте, ну, є моменти, я думаю, ну, ця ситуація, вона зараз проясниться, зараз почнуться якраз пленарні засідання, і знову ж таки буде депутатський запит на Генеральну прокуратуру, щоб дали оцінку нашій Тернопільській прокуратурі, дали оцінку нашим тим фіскальним органам, які вчинили напад на громадську приймальню народного депутата.
Гаразд.
Ну, люди, ну, треба все-таки, ну, ставити все десь, ну, на якісь на ноги, розумієте, перевернути з голови то все.